Доброго дня! І ми з України. Так, так, ми з України. Із найкращої держави у світі України. Українці ми. І ми цим пишаємося. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, можливо, комусь згодиться, тому що у мене канал зовсім не кулінарний, а просто канал життя під час війни. Але ж ми готуємо, просто живемо. Тому оце сьогодні я приготувала своєму дідульки отакі фаршировані, як говориться, яйця і такі бутерброди. З дуже простих інгредієнтів. З дуже простих. Ну, можливо, комусь і згодиться, тому що я вже все приготувала, але сам процес я вам покажу. Ну, можливо, комусь, знаєте, я думаю, що, мабуть, вже всі люди на землі знають, як фаршировані яйця. В Радянському Союзі то це ж був на кожному застолі, як говориться, це таке було блюдо. Ну, зараз це готується рідко, але ж до супчика ми собі іноді і готуємо, тому що на обід у мого дідульки супчик, але супчик навіть з фрикадельками, але у нас така звичка, так ми звикли в своїй сім'ї, що якась закусочка, якийсь бутербродик, салатик, щось таке обов'язково треба. Тому я швидесенько це приготувала. І зараз вам покажу, як я її готувала. Зараз ми це поки що відставимо. Так? Ну, можливо, можливо, комусь буде і в нагоді. Це ж таке, знаєте. Ой, мої дорогенькі, зварила я десять яєць. десять яєць зварила. Значить, що на оцей фарш для фаршировки в мене пішло? Я купувала яловичину печінку і яловичине серце. Я його відварила, перекрутила на м'ясорубку, положила ось у такі пакети, бачите, і положила в морозильну камеру. І коли мені потрібно, я собі кожен пакет достаю з морозильної камери і щось собі готую. От я достала собі пакетик пів кіло, тут у мене кілограм, а той пакетик у мене був кіло, я собі достала такий пакетик на вершковому маслі. До речі, купувала вершкове масло, була ж на базарі і мені, я замовляла, мені привезли. Бачите, які гарненькі, пів кіло, зараз у нас продається вже триста гривень, подешевшало, було чотириста, зараз триста. То я купила оце пів кіло. Взяла всього-навсього п'ятдесят грам, тому що не хочу, щоб було сильно жирно. п'ятдесят грам такого домашнього масличка.
І пів кіло вареної печінки перекрученої на вершковому маслі трішки підігріла. Підсолила, підперчила, добавила десять жовтків і це все гарно-гарно перемішала. Трішки добавила вершкового масла, просто щоб підігріти, розумієте, щоб гарно пере, перетерти жовтками. І просто трішки для смаку, тому що можна було додати і більше, але не дуже хочеться, щоб це було зажирно. Значить, я це все гарненько перемішала. Бачите, ще десь там трошки ето. Так, все перемішала. Добавила для смаку, ну, сіль, перець, більше нічого, сіль, перець. Е, значить, вершкове масло із перекрученою вареною печінкою, яйця жовтки. І добавила ось, я вам скажу, що ми, як би говориться, обично і не користуємося таким кетчупом. Взагалі, магазинним кетчупом ми дуже-дуже рідко користуємося. Ну, так як мені оце подарували такий кетчуп, бачите, він смачний, я нічого не маю проти, смачний, ну, то вже ми вирішили скористуватися ним. То я до пів кіло фаршу і десять жовтків, сіль, перець по смаку добавила ось п'ять столових ложок отакого смачного кетчупу. Бачите? п'ять столових ложок. Він смачний, він добрий, але ж це ж не домашній, розумієте, смачний. То я додала п'ять столових ложок, все це гарно перемішала і почала начиняти наші яйця. Ой, боже, боже, извините, извините, извините. Ой, мої дорогенькі, почалася ж весна, розумієте, роботи дуже багато, тому немає навіть коли щось таке смачне готувати. От супчик з фрикадельками приготувала просто, ну, ми так готуємо просто супчик, фрикадельки і зелень, і, і все. А потім уже хтось собі може додати трішки вермишелі, тому що я не люблю вермишелю, хтось рису, хтось щось таке. Ну, ми так полюбляємо, щоб якийсь просто рідкий, рідкий супчик, щоб був. І оце ж зараз я приготую, закінчу це, цю страву і піду знову працювати, тому що на вулиці вже тепло, весна у нас почалася. І треба працювати, тому що квіточки наші нас чекають. Ну, зараз я вам, мої дорогенькі, покажу, що ж я готувала. У мене вже закінчилось доготувати. Зараз я вас поставлю, мої дорогі. Так, значить, оце ж я ж кажу, я вже приготувала.
Така начиночка із десяти е, жовтків, пів кіло вареної перекрученої печінки, п'ять столових ложок кетчупа, сіль, перець по смаку, п'ятдесят грам вершкового масла підігрівала печінку. Все це гарненько видите, бачите, бачите, перекаламбасила, воно, я вам скажу, дуже смачне. А е, десять, е, не десять, вибачте, будь ласка, не десять, три білка із жовтків, три білка, так? Без жовтків. Три білка я потерла на м'ясорубочку. Ой, Боже, вибачте, <laughs> вибачте, мої дорогенькі. Потерла на тертушку і додала трішки сухарів. Бачите, щоб воно не злипалися еті білки, щоб не зліпалися, я трошки додала сухарів. І воно, бачите, яке гарненьке, розсипчате, не треба нічого йому. Воно не злипнеться. Ну, думаю, треба ж, хотіла ще ж бутерброди намазати, я ж їх і намазала, але ж як же їх прикрасити, чим? То оце три білка. Із трьох яєць білки я потерла на тертушку. Ну, боти зараз будуть же строчить, які у мене негарна у мене українська мова, і все-таки так, боти не строчіть мені, я обожнюю українську мову, але ж діло в тому, що я доросла людина, ми жили в такий час, коли вже була російська мова, я дуже полюбляю українську, але іноді щось я, я ж, розумієте, перекладаю в голові, то іноді я якісь, якісь слова і, і не знаю. Тому пишіть, не пишіть, а ми нам своє діло робити. Ми все вивчимось і научимось. Значить, бачите, я зварила це яйця. Жовточки я ж перемолола з ось цим фаршем, а білочки залишила. Ось вони, бачите, ми зараз їх і закінчимо наше блюдо. Тому що дідулечка, бачите, як гарненько. Значить, ось так. Да? Видно? Отак гарнесенько ми його. Я вам скажу, цей фарш я вже два бутерброди замочила, тому що немає часу, треба все робити швидко і виходити. Так, я вам просто показала, ну я ж думаю, що всі знають, як варити яйця, як їх чистити, як витягнути жовток, як його подрібнити, це всі знають. Ну, а фарш, а фарш тим більше всі знають, як його робити. Просто думаю, ну, можливо, хтось і не знає, може, молоді не знає, вона не, не, не їла тих продуктів, які ми їли в Радянському Союзі, фаршировані яйця. Це ж ви що? Так, два яєчка, це я вам просто показала, так? І в мене отакі Тостовий хліб, отакий хлібець я завжди собі беру, він, це Київ хліб, я завжди беру Київ хліб, і це висівковий. Такий тости різаний вже висівковий. Так? Я його не піджарювала, нічого. Ой, просто беру ці хлібці, я вже приготувала, але залишила вам два показати. Так, зараз чекайте, візьму ножик, щоб усе було гарно. Як можна із простих продуктів зробити, бачите, отак красиво вам зробити. Так. І на два дня нам буде закусочка, тому що немає часу зовсім, роботи дуже багато. Я до, невибаглива до їжі зовсім. Мені до дванадцяти годин одна кава з яким-то сухарем. Потім я можу з'їсти якусь кашку, ну, може, й бутерброд таке. А дідульки мій, моєму треба покушати ситненько. Йому оцей супчик, йому щось треба. Ну, у мене я заквасила капусточку, покажу вам потім. Розумієте, я заквасила капусточку. Так, трішки в нас залишилось, ну то ще нам буде не один бутербродик. Тепер ми беремо, ось, думаю, ну як же їх прикрасити? Їх же треба якось прикрасити, правильно? Думаю, яйця я полью е, кетчупом, а тут що? Мож, воно вже смачне так, уже можна їсти і ніяких проблем. Але ж хочеться, щоб було, було краще, правильно? То чого ж це його не зробити? І то я це ж взяла білок з трьох яєць, бачите, як гарнесенько, із сухарями, просто з сухарями, потерла на тертушці і вже його можна їсти. Так, чекайте, ми спочатку поліємо кетчупом. Зараз я. Ну, немає часу щось готувати, а хочеться, щоб було, розумієте, і смачно. Що я там роблю? Видно мене? Хочеться, щоб же ж було і смачно, і гарно. От як його так приготувати швидко, щоб було смачно і гарно, і ще й на декілька днів. Розумієте? І ще, так, все, красотінь. Красотінь. Так. Зараз ми. Щоб було смачно, гарно, та ще й на декілька днів. Ось так ми, бачите, які у нас. Ну, я вам скажу, що воно вже смачно і без цих, без цього кетчупа. Але ж воно з кетчупом буде краще, правильно? Так чого ж нам... Е, Боже люди. Таку купила клейонку, я вам скажу, на стол. Ето ужас один. Треба їхати і купувати нову. Це такі гроші віддала, і це таке, я не знаю, це просто один ужас. Один ужас. Так, мої дорогі, Дорогенькі мої, мої дорогенькі, у мене всі гарні підписники, а всім, кому не подобається, каналів дуже багато, кулінарних, у мене не кулінарний, тому не пишіть мені дурниці. Я дурниці сама вмію гарно говорити. Я так вмію говорити, що <laughs> я ж радянська людина. Так, зверху ще трішки поливаємо зараз оцим кетчупом. Ну, просто для смаку. Мені так я попробувала, так мені сподобалось. Думаю, ну отак чуть-чуть. Ой. Ой, вже все. Так. І ложимо оці бутерброди. Вот. Бачили, яка це красотінь? А. Ох. Ох. Ну що? Ну що? Зараз вас візьму. Так. Витерла ручки. Мої дорогенькі. Ну, і що це вам не гарно? От дивіться, ви можете взяти і яєчко, і бутербродик. Всього-навсього яйця і варена печінка перекручена. А гарненько, правда? Гарненько, смачно і гарненько. І ви можете собі до супчику взяти ось яєчко, бутербродик, і вам уже супчиком буде смачненно. Тому, мої дорогенькі, може комусь годиться, тому що це просто така, такі бутерброди, яєчко, це просто до супчику дідульки. Але, бачите, можна приготувати іще і не тільки смачно, а ще, мені здається, трішки і гарненько. Бачите, з простих таких інгредієнтів получається доволі смачно. Ну, я ж кажу, кетчуп в мене той стоїть. Ну, куди? Ну, почали, звичайно, ну що ти зробиш? Подарували безкоштовно. Прийшлося. Я вам скажу, що він дуже-дуже смачний. Ну, просто ми, я роблю свої, і ми якось звикли вже їсти так домашні продукти свого, як говориться, производства, тому що люди ми дорослі, здоров'я треба берегти. А якщо будемо багато їсти таких модифікованих, як говориться, продуктів, то а здоров'ячко треба берегти. Тому, мої дорогенькі, може кому згодиться, я, як я це все робила, скільки чого треба, я вам напишу під відео. От десять яєць, ну, пів кіло печінки. Я ж вам кажу, що я положила собі в морозильну камеру, коли мені треба, я собі достала, підігріла на сковородці. Не, я його не жарила, просто розігріла, підігріла, щоб гарно було перемішати. І ось вам, будь ласка, і бутербродик, і яєчко, і буде дуже-дуже смачно. Тому всім вам, мої дорогенькі, Напишіть, можливо, це, ну, як вам правильно сказати, є на життя таке блюдо, чи не має воно право на життя. Я думаю, на життя має право всі блюда, які, як говориться, що в холодильнику є, то треба, з того треба й готувати. У кожній сім'ї свої правила і закони. Тому, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги, нам теж. І хай буде завжди все Україна!